Це було в той день, коли я посадив свій меч у землю. Матвій сидів у дворі і точив дерев'яного меча. Уявляв, що той залізний. Він мріяв бути сильним, щоб не боятись і захищати тих, кого любить. Поруч сидів дідусь. Мовчав. А потім сказав: «Хочеш бути воїном?» «Так», – відповів хлопчик. «Щоб мати силу, щоб захистити свою родину, щоб більше ніхто не ображав нас». Дідусь взяв у руки меча, подивився крізь нього на сонце. А я колись теж мав такого, а потім посадив його в землю. Посадив меч? Так. І виросла яблуня. Під її тінню збирались мої діти й онуки. Вони сміялись. І ніколи не знали війни. То ти не воював? Я зробив усе, щоб їм не довелося. Бо справжня сила в добрі, яке лишається після тебе, у дереві, яке ти посадиш, у затишку, який ти створиш у дітях, яких народиш. Хлопчик задумався, поклав меча поруч із дідом і прошепотів: «Я теж хочу бути тим, хто береже, не тим, хто ламає. Україна – не поле бою, Україна – це сад любові».